О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності, і їжте. І йдіть, без срібла купіть живності, і безплатні вина і молока. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене, і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо, і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. І з я вами складу заповіта навіки на незмінній Давидові милості. Отож, його дав я за свідка народам, за проводиря та владику народам. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе, ради Господа, Бога твого, і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачує багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба й туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І стане усе Господові на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться.